Запечемо курячі гомілки в апельсиновому соусі. Беремо один апельсин, знімаємо з нього цедру, перекладаємо в тарілочку. Апельсин розрізаємо навпіл, з однієї половинки вичавлюємо сік до цедри, а інший розрізаємо на кружальця. Перерізаємо навпіл, знімаємо шкірку і знову ріжемо на маленькі дольки. До соусу додаємо дві столові ложки соєвого соусу, одну столову ложку оливкової олії, трішки прованських трав, червоний перець, чорний перець, меду, три зубчики чеснику тремо та трішечки гірчиці. Все знову добре перемішуємо і цим соусом заливаємо гомілки. Затягуємо плівкою і залишаємо на годинку приблизно. Через годинку викладаємо гомілки у форму для запікання. Заливаємо зверху соусом, який залишився. Зверху викладаємо дольки апельсину і запікаємо в розігрітій духовці до ста вісімдесяти градусів приблизно сорок-п'ятдесят хвилин. Дуже смачні гомілки вийшли. Смачного!